Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чому я повинен проходити ВЛК, якщо маю право на відстрочку? Навіщо? Це питання звучить завжди, але логічної відповіді від ТЦК ви не почуєте. І знаєте чому? Бо вони теж не можуть пояснити, опираючись саме на нормативну базу. Ця процедура ніде не прописана. Їхні такі хотілки, капризи. Я поділюся з вами досвідом спілкування з ТЦК з даного приводу і спробую, як завжди, коротко і по суті пояснити, що вказані у заголовку три етапи не залежать один від одного. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Звірка облікових даних та ВЛК. Це первинний етап постановки на облік, під час якого вносяться або поновлюються дані, з'ясовуються всі обставини, зокрема наявність підстави для відстрочки від мобілізації. Зрозуміло, якщо підстави для відстрочки відсутні, то вас направляють на ВЛК. Другий етап для визначення ступеня придатності. Придатний, непридатний або обмежено придатний. Лише після висновку ВЛК начальник ТЦК приймає рішення щодо мобілізації або виключення з обліку. Процедура чітко прописана в постанові Кабінету міністрів України 1487. Тобто процес має логічне продовження та закінчення. Але чомусь усі ТЦК, навіть за наявності підстав для відстрочки, направляють людей на ВЛК, а в разі незгоди погрожують адміністративною, кримінальною відповідальністю, окопами і тому подібне. Саме так трапилося і з моїм довірителем. Знаєте, у чому кумедність ситуації? Якщо ви належним чином повідомили ТЦК про наявність у вас підстав для відстрочки, тобто подали заяву із завіреними копіями документів з відміткою про вручення, то ви можете просто відмовитися від проходження ВЛК. Чому? Відстрочка. Бо ви повідомили ТЦК про наявність підстави для відстрочки та фактично поновили свої облікові дані, подавши повний пакет документів. Таким чином, факт порушення правил військового обліку у вас просто відсутній. Тобто в ваших діях відсутній склад адміністративного чи кримінального правопорушення. Це якраз вже у ТЦК виникає прямий обов'язок надати вам відстрочку. Хтось зараз напише, що в постанові 1487 процедура чітко прописана. Якщо вона там прописана, значить я панда і читаю по складах. Мій досвід.
Після відмови прийняти документи та вимоги пройти ВЛК, ми з довірителем пішли разом. Представники ТЦК швидко притом перекинули стрілки на юриста. Ми, звичайно, як завжди, трошки посперечалися, ну, без цього аж ніяк, і прийшли до знаменника. Заяву про надання відстрочки прийняли та зареєстрували, хоча минулого разу це чомусь було неможливо, і нам повідомили, що відповідь прийде за 2 тижні. Відповідь надійшла вчасно. Довіритель прийшов в ТЦК, заповнив анкету, поновив облікові дані, отримав тимчасовий військовий квиток і ВЛК не проходив. Навіщо ж тоді вимагають проходження ВЛК і відмовляються приймати там документи про відстрочку? Ну, перше, це показуха. Типу щось роблять, фактично займають свій час, час лікарів, хлопців і тому подібне. Одним словом, просто витрачається важливий ресурс – час та гроші, а потім розповідають, що їм цього просто бракує. Ну і друге – банальний обман, щоб потім по-тихому мобілізувати. Про це вже записував відео, раджу подивитися. Бажаєте дивитися відео авторські, без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.